Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про таке захворювання, як цукровий діабет і міфи з ним пов'язані. П'ять найбільш поширених міфів. Перше. Якщо я буду їсти багато цукру, у мене виникне діабет. Насправді це не так. Діабет виникає тоді, коли не виробляється інсулін, або він не може попасти у тканини. Відповідно, підвищується рівень цукру у крові і виникає гіперглікемія або цукровий діабет. Одночасно з тим надмірне вживання солодощів може призвести до надмірної ваги, відповідно відкладення жирової, е, жирової тканини, інсулін не попадає в м'язи і, відповідно, виникає тоді цукровий діабет другого типу. Друге. Ніхто в моїй родині не хворіє на діабет, тому мені не варто про це хвилюватися. Дійсно, наявність родичів з цукровим діабетом у родині в якійсь мірі підвищує рівень розвитку цукрового діабету, але повірте, що багато людей, які хворіють на цукровий діабет, у їхній сім'ї немає людей, хворих на цукровий діабет. Треба пам'ятати про ризики розвитку цукрового діабету другого типу, які не залежать від сімейного анамнезу. До них відноситься надмірна вага, вік понад сорок п'ять років, переддіабет або гестаційний діабет в анамнезі. Також таке захворювання, як синдром полікістозних яєчників, також може підвищити ризик розвитку цукрового діабету. Третє. Міф. Діабету можна запобігти. Не завжди, але в багатьох випадках, зокрема при діабеті другого типу, ви можете знизити ризик. Мова йде про спосіб життя. Підтримка здорової ваги, збалансоване харчування, фізична активність, навички управління стресом. У мене на каналі є відео про кортизол. Кортизол саме підвищує рівень цукру і може провокувати розвиток цукрового діабету. Дотримання режиму сну і регулярні профілактичні огляди, особливо після сорока років. Скорочення вживання алкоголю, відмова від паління також можуть допомогти у розвитку цієї хвороби. Четверте. Інсулін викликає залежність. Насправді це зовсім не так. Хворий з цукровим діабетом першого типу взагалі не може е, обійтися без інсуліну, при умові, що він не хоче, щоб в нього були е, ускладнення в короткий, е, короткий час від діагностики захворювання. Так, а при цукровому діабеті другого типу, коли призначають, коли призначають інсулін, значить він цим хворим вже потрібен.
Тому що таблетовані засоби вже є недостатньо ефективні для контролю рівня цукру у крові. І використання інсуліну у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу є вкрай важливе для попередження розвитку ускладнень. Люди з діабетом не можуть займатися спортом. Ну, взагалі не думав, що існує такий міф, але насправді такий міф існує. Навпаки, хворі з діабетом, особливо коли мова йде про діабет другого типу, вони те, що не, не те, що не можуть, вони повинні займатися спортом для зниження маси тіла. Нормалізація маси тіла призводить до зменшення цукру. І можливо навіть таке, що пацієнту буде зменшена доза препаратів для нормалізації цукру у крові. Але варто пам'ятати, що займаючись спортом, хворому з цукровим діабетом, потрібно пам'ятати про розвиток гіпоглікемії. Він повинен знати про симптоми гіпоглікемії. Але про це в одному із наступних відео. Будьте здорові!